Стрілялка, но якщо я помру, відео закінчується. Ой. Ой-ой-ой, ребята. Нам, походу, хана. Ну, я попробую захиститися по повній.
Так.
Наша місія не здохнути в цій грі. Надіюся, ми зможемо прожити довге і щасливе життя, поки ми тут не здохли нахер. Ой, блін. О, тут трупак. Слава Богу. Так. Разведочку. На разведочку. На нах. Опа. Опа, нашка. А, мене вже ранили! На, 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 на! Є, зразу двох в мінусі.
Та я гляну в твої очі. Посмішку не бачу.
Бля, ти на бля, кон. Всім пока. Бля. Всім пока.